Зараз дорога. А впереді тиждень нашого відпочинку, оздоровлення, перезавантаження на Девіт Валей в гарячих мінеральних джерелах. Ми зробили зупинку і зняли з висоти цю долину, яка оточена горами, вже які покриті снігом. На просторах долини в Неваді Карсон Валей багато поколінь працюють на ранчо, де худоба росте на відкритих пасовищах на свіжому гірському повітрі. Приїхавши, ми оформили номер в чудовому готелі і пішли на джерела. Всередині є магазин з такими цукерками, з футболками, яке має лого, і різні смаколики, і все необхідне, що потрібно. Ідемо в роздягалку, чоловіча, жіноча окремо. Тут є steam room, де гарячим паром розкриваються пори, очищається наше тіло від токсинів і всього недоброго. Є сауна з гарячим теплом. І ось на дворі, під відкритим гірським небом, при свіжому повітрі.
Гарячий.
Підожди. О, все, почалось.
Да, і коли парите в гарячих джерелах, пильнуйте, що треба ще пити багато води. Я випиваю таких дві двохлітрових банки за день. А водичку набираємо в джерелах тут на, на перевалі.
Якось так.
А що таке? Я втомився, все. А що сталося?
Я не в правильній позиції знімала.
О, ти що?
<laughs>
Ні, я другий раз зарядку вже не знаю сили зробити.
Ти що, ти ж сильний мужчина.
Ага. Це зарядка для гарячого басейну мінеральної води. Вправа називається велосипед. Прокручуєш з різною скоростю приблизно сто разів в одну і сто разів в другу сторону. Друга зарядка згинання Підгинання ніг разом або по черзі. Коли одна нога працює, друга віддихає. Зарядка для стопи. Дві разом взад вперед або по черзі. Я назвав її хобі драйв. Ще один великий пріоритет – плавання. Майже холодній воді, чуть підігрітій холодній воді.
А про користь мінералів, які є в цій воді, ви можете прочитати в описанні, яке є під відео. Відпочиваючи в цій тихій місцевості, ми пішли на прогулянку й несподівано зустріли оленя. Він стояв так близько до нас, що ми ледве могли повірити. Спокійний, лагідний і зовсім не наляканий. Нам вдалося зняти відео, поки він тихенько їв свіжі листочки з кущів, повністю занурений у свою маленьку трапезу. Думаю, він був дуже голодний, бо навіть не помічав нас, хоча ми стояли поруч і милувалися ним. Це був маленький магічний момент єднання з природою, простий, тихий і незабутній. Серед гір Невади життя має особливий ритм. Тут, у просторій долині Карсон-Валей, вже багато поколінь працюють ранчо, де худоба росте на відкритих пасовищах, гірське повітря свіже, трава пахне сонцем, а простір навколо такий широкий, що, здається, свобода сама торкається землі. Бики тут пасуться в природних умовах. Широкі поля, чисте небо, вода з долини та мінімум втручання. Фермери дбайливо доглядають за ними, продовжуючи традиції, що передаються десятиліттями. У цих краях люди цінують простоту, справжність і те, що виростає в гармонії з природою. Попит на м'ясо в місцевих ранчо дійсно високий. Багато хто купує його прямо у фермерів, тому що довіряє їхній праці та знає, де і як росла худоба. І в кожному шматочку цієї землі, у кожному подиху вітру та в кожній тварині відчувається щось справжнє, те, що неможливо створити штучно, лише жити й вирощувати з любов'ю.
Це степова рослина, яка після дозрівання відламується від кореня і котиться вітром, розсипаючи насіння.
Перекоти поле. Називається ця рослина.
Має колючу розгалужену форму, добре пристосована до посухи й бідних ґрунтів. Є символом відкритих просторів, самотності та постійного руху. Ми відпочиваємо на Девіт Валей в Неваді на гарячих джерелах. І ось така осінь, зелена трава, чудове небо, пасуться коровки. А це сьогодні виїхали трішечки в гори, і ось така зима. Сніжок лопатий, щедрий. Все вкрите, наче білим покривалом. Дерева стоять в сніжному вбранні, милують очі. Чисте повітря наповнює легені свіжістю. Це диво заворожує й заспокоює, ніби ти дотикаєшся до тиші самої зими. В номері нашого готелю є чудова кухня зі всім обладнанням, де ми любимо готувати, але можна піти і в ресторан. Один, другий, третій, яких тут є багато.
Ти щось знайшов? Кілька білих грибів. Покажи. Красавчик.
Як воно називається?
Під шишкою.
Ну, то я позначив.
А. Окей, їх тут багато.
Може він був. Ні, остав його на місці. Це той самий, але вже він став. Да? Заберемо?
Угу. Про гриби.
Прогулянка Лейк Тахо.
Про гриби.
Ми ж в лісі.
Ну. Ну, сидить поруч два гриби. Мухомор і білий. І бачить, що в їхню сторону йде грибник. Мухомор починає єхидно сміятися. О, зараз когось, каже, ножиком з-під низу і в корзинку. Білий гриб, так, я знаю. А другого каже, чоботом по морді.
І все-таки торбинку грибів назбирали. Буду варити борщ, капусняк з грибами.
А от і джерельна вода, яку ми набираємо і п'ємо.
Дякую, дякую.
Вона дуже смачна. Прогулянка Лейк Тахо.
Вийшли в темну ніч і дивимось в телескоп планету Юпітер нашої сонячної системи. Дуже гарно виглядає і зближує, так, зближує. Клас! Сьогодні ми оцим телескопом дивимось планету, яка в нашій сонячній системі, це Сатурн. Воно зближує дуже сильно, і ми можемо його бачити. Два місяці? М, я тільки одного побачила, зараз гляну.
Це яка планета?
Під нашим балконом прилетів орел покупатись і попити водички.
Як звати?
І полетів.
Ось скільки пасів ми використали за цей тиждень відпочинку. Дорога додому. Через два перевали в такій чудовій красі. Насолода. Як чудово все створив наш Творець, наш Бог. Милує серце і очі така краса.